Часто питають, як дивитися війну по картам Таро. Ви знаєте, що я в цій справі майстер, тому я допоможу вам розібратися в цій темі. Карта Дурня, безперечно, дуже яскрава і важлива карта. Її знають навіть ті, хто не займається Таро та не цікавиться езотерикою. А уж ті, хто цікавляться і займаються, вивчають її чи не найпершу. Вона дуже багато може показати подій в житті, в побуті, в емоціях. Але якщо ми розглядаємо тему війни, то ця карта показує три основні елементи. Перша – це зону. Зону бойових дій, нульову територію. Тому, якщо ми роздивляємося, де може бути загострення ситуації, де може бути активність, під активністю я завжди маю на увазі активну небезпечну енергетику. Тобто дурень показує нульові території. Другий аспект, який вона покаже, це початок. Багато хто знає, що це одне з найключових е, значень цієї карти, не тільки у війні. Але у війні, по моїй практиці, ця карта показувала нові проєкти, нову людину, яка з'являється на політичній арені, новий етап в країні, новий етап міста, нові ідеї. Ця карта показує початок чогось нового і, до речі, частіше за все, доброго. Третій аспект в цій карті по війні – це діти. Якщо ми дивимося небезпеку, наприклад, для чого зараз є небезпека, і випадає карта дурня, ми можемо наголошувати на тому, що під небезпекою ті місця, які пов'язані з дітьми. Дуже часто такі в нас реалії ця карта показувала саме от такі от неприємні моменти, які реально були пов'язані з дітьми. І четверте, дам вам бонусне значення, яке буде на курсі. До речі, під час навчання в Академії Луннарія на дисципліні Таро окремі модулі присвячені саме перегляду війни на картах Таро. Так от, четверте значення – це літаки. Не плутайте з ракетами, не плутайте з Б П Л А. Ці моменти показують інші карти, про які ми теж будемо говорити. От саме літаки. Наприклад, коли ми чуємо в повідомленнях там тушки взлетіли. На ранок, наприклад, випав дурень, я про це там сповістив в своєму Telegram-каналі, що є така імовірність, і на вечір взлітають літаки. Чи будуть вони нести небезпеку, чи будуть вони випускати ракети, це ми вже дивимося окремо, про це нам кажуть інші карти. Детально ми все будемо вивчати на дисципліні «Шлях Таро», запуск якого вже буде досить скоро. І ви зможете записатися. Тож, дурень має ще дуже багато цікавих значень, про які ви не здогадувались. Пишіть небанальні значення дурня, які знаєте ви.